Через ліси і поля летіла бджілочка мала. А бджілочка які має кольори?
Так, правильно. Мандрувала вона у пошуках краси та їжі. Коли мандрувала, то дорогу вивчала і за світом спостерігала. Летіла із закритим ротиком вона, і щоб краще брати нектар із квітки, виконувала ось таку вправу. А тепер покажемо вправу разом. Вправа називається «Проколи кульку». Рот закритий, рухаючи язиком вліво-вправо, намагаємося протнути ним то ліву, то праву щоку. Рахунок 1, 2. Коли бджола летіла, то побачила, як на листочку комарик дрімав. Якого кольору листочок був? Зеленого, так. А комарик якого кольору? Сірого, молодці. Комарик ось так своїм ротиком робив. Таку вправу хоботок ми зараз будемо виконувати. Таким чином будемо показувати, як дрімав комарик. Для цього нам потрібно випнути губи трубочкою, а потім розслабити їх у легкій посмішці. Підрахунок 1, 2. Бджілка посміхнулася і полетіла далі. Вона летіла через лісове озерце, а на березі жабка скаче. Якого кольору жабка? Теж зеленого, так. Посміхнулася жабка бджілочці, ось так, і пострибала у воду. А як посміхалася жабка? А тепер уявіть, що жабка і комарик щось сказали бджілочці. І ще раз покажіть, як спав комарик і як посміхнулася жабка. Тільки при цьому вимовляйте звуки У, І, У, І, У, І. Наша бджілочка летіла лісом і побачила, як великі бджоли вчать маленьких літати і дзижчати. А знаєте, як вони їх вчили? Підніміться і покажіть, як великі бджоли вчили маленьких дитинчат дзижчати. Дзз, дзз, джж, джж. А тепер послухайте, які слова великі бджоли казали своїм діткам. Слухаймо уважно, бо потім треба буде це повторити. Бджілка з джмеликом дзижчать, дитинчат дзижчати вчать. Дзи, дзи, дзи та джи, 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 як бджола і ти скажи.
Ось і прилетіла бджілочка на поле. Так багато квітів навколо. Як ви думаєте, яких кольорів були квіти? На полі росли квіти різних кольорів. І червоні, і білі, і сині, і жовті. Рухлива гра «Бджілко, бджілко, якого кольору квіточка?». Правила такі. Ми маємо говорити такі слова. Бджілочко, бджілочко, якого кольору квіточка? Це повторюємо разом з вихователем. Щоб грати в гру, потрібно дітям стати у шеренгу. Серед них лічилкою обирається бджілочка. Потім вибрана бджілка виходить вперед і повертається до дітей спиною. Інші гравці запитують у неї: «Бджілочко, бджілочко, якого кольору квіточка?» Вона називає один колір. Хто має на одязі такий колір, той махає ручками, наче літає, а потім присідає. Хто останнім присідає, той стає бджілочкою.